Я хочу пояснити, що міська рада не була ініціаторами встановлення габіонів. Ми не витрачали жодної копійки на придбання або встановлення габіонів. Ми допомагали технікою в деяких випадках, але ініціатива, ми зрозуміли, чому їх встановлювали і чому ми не були, в принципі, проти, тому що це було в ті часи, коли на Харківському напрямку дуже, дуже було складна ситуація. І не буду казати, з якого напрямку, але трошки майже, ну, дуже близько від нашого міста планувалося вторгнення, чергове порушення кордону, і ми мали цю інформацію. Я розумію, що військові мали цю інформацію, і вони прийняли рішення все ж таки посилити внутрі нашого міста, внутрішню таку охоронну мережу. Це не тільки будування блокпостів навколо міста, чим займається саме Сумська міська рада, ми цим займаємося, але також і посилення для позицій поліції, облаштування таких переходів біля габіонів. Вони були встановлені для позицій для поліції. Чому ми зараз хочемо, в принципі, змінити трошки цю ситуацію, трошки облегшити рух по нашому місту, тому що, по-перше, ми спілкувалися вже тричі з військовими, вони не наполягають на тому, щоб вони зараз залишалися саме на цих місцях, тому що ситуація покращилася, і ми можемо зараз, відповідно, перенести їх з центральної частини міста на окраїни, на деякі виїзди, де знаходяться блокпости, де є інші території, але не центральна частина міста. Сьогодні о 14:00 була проведена виїзна нарада. Я не можу поки що сказати її підсумки, тому що вони, військові інженери, працюють без нас, вони опрацьовують процедуру прибирання, процедуру переміщення, процедуру монтажу або демонтажу, або іншого розташування саме цих споруд. Як вони нам нададуть відповідне завдання, тут я думаю, що ми вже приймемо участь щодо виділення нашим комунальним підприємствам «Шляхрембуд» відповідної техніки для того, щоб ці габіони були демонтовані або переміщені.